Запускаємо авто, під'єднуємо O B D версії півтора двохплатний до роз'єму. Заходимо в параметри, Wi-Fi, O B D два підключаємо до Wi-Fi. Далі шукаємо додаток Car Scanner, в ньому заходимо в налаштування, адаптер обираємо по Wi-Fi. Далі профіль підключення обираємо Opel, далі Bolt Ampera E дві тисячі сімнадцять дві тисячі двадцять. Після цього виходимо, натискаємо «Підключити», чекаємо підключення, потім зліва зверху панель приладів і у нас основний екран. Два параметри – це ампер-години зверху зліва і кіловат години. Далі у нас є багато екранів, зараз я їх пролістаю, але вони, показників багато, на основний це той перший, що я показав. Зараз погода трошки холодна, в холод завжди показує і Soh, і ампер-години трошки менше. У батареї незаміненої максимум ампер-годин може бути до ста вісімдесяти, у заміненої батареї ампер-години можуть бути до двохсот. У мене в теплу погоду сто дев'яносто п'ять ампер-годин.